Долов російської армії хочуть мобілізувати 300 тисяч резервістів. Про це зараз хочу поговорити з військовим оглядачем групи інформаційних спротив Олександром Коваленком. Олександр вітаю! Слава Україні! Отже, дійсно загроза серйозна. Бачимо, що Путін все ж таки хоче продовжувати воювати так, як вміють росіяни, тобто кількісно закидувати українських військових новими і новими. Ну винимним новим, фактично гарматним м'ясом. Ваша оцінка наскільки це дійсно може змінити ситуацію на лінії фронту? Це не змінить ситуацію. Зовсім не змінить те, що вони зараз об'явили часткову мобілізацію. Ну, скажімо так, в першу чергу, це демонстрація політичної імпотенції самого ж Путіна, а тому, що йому не вистачило хоробрості, щоб об'явити про загальну мобілізацію. Тому що загальна мобілізація вона об'являється виключно президентом після того, як було об'явлено війну. Ну а Путін досі не може вирішити, чи потрібно йому взагалі це об'єднатися. Війну Україні, тому що він розуміє, одразу вони втратять таку такий майданчик, як ООН, право голосу ООН, право вето ветон. А вони використовують саме цей елемент для розповсюдження своєї пропаганди вже досить тривалий час. А саме тому вони використовують ось такі терміни: аля спеціальна військова операція та все таке інше. І саме часткова мобілізація це і є проекція того, на що не здатна. Ось ця а, тоталітарна автократична а, влада в Росії. Вони не здатні дійсно повноцінно компенсувати свої втрати. Вони не здатні повноцінно зараз забезпечувати свої а, війська в Україні, щоб продовжувати наступальні дії? Вони не можуть їм навіть забезпечити все необхідно для оборони. А тому про ці ефемерні якісь а, навіть цифри 300 тисяч особового складу вони там мобілізують щось таке інше. А чи вони їх забезпечують? Де техніка, де спорядження, де матеріальне Технічне забезпечення та інше, ну а врешті-решт чи ми годувати будуть, Олександра. Ну таке питання. Давайте все ж таки з вами спробуємо змоделювати, чого зараз реалістично хоче Володимир Путін. Ну, Ми чули різні загрози, і ядерна загроза теж звучала досить явно. Ми про це ще поговоримо. Тобто, таке враження, що Путін дійсно хоче. Підштовхнути як Україну, так напевно, і країни заходу до я як... до якоїсь домовленості. От чого він зараз хоче реалістично? Йому потрібна пауза. Реально йому потрібна пауза. Він не буде йти на якісь мирні переговори. Він не буде про щось домовлятися. Він може лише імітувати. Він може лише імітувати якийсь переговорний процес для того, щоб дійсно накопичити а, сили, а зробити резерви, відновити можливості своєї армії для якихось наступальних дій, але не для того, щоб а, піти з тих територій, які вони захопили. Вони можуть звідти не піти, а тільки тікати під а, впливом контрнаступу. По збройних сил України і ніяк інакше, а саме тому навіщо йому потрібна пауза? А потрібна воно ну, йому досить довго тривало, щоб саме компенсувати втрати. Вони не можуть, наприклад, на сьогодні зібрати повноцінний армійський корпус. Це приклад третій армійський корпус, який вони збирали з травня місяця по серпень, а замість 15 тисяч 600 особового складу вони зібрали трохи більше 12 тисяч. Тобто, майже за 4 місяці вони не змогли зібрати п'ятнадцять з половиною тисяч особового складу. Ну це фактично антирекорд. А зараз кажуть про якісь 300 тисяч, тому їм потрібно мінімум півроку для того, щоб я. Якось відновити можливості своїх підрозділів для здійснення хоча б оборонних дій на тих територіях, які вони тимчасово окупували, не кажучи вже про наступальний потенціал, наступальний потенціал це це навіть і не на рік їм потрібен, щоб повністю відновити свої можливості. Тому пауза, Ось це найбільше, що їм потрібно. Олександр, однак, все ж таки, да, погрожують ядерною дубинкою, як кажуть, да все ж таки це серйозна загроза, і можливо, дійсно, якщо е, наскільки. Кі ви зараз оцінюєте чи, чи зможуть вони перейти від погроз до реальних дій в цьому напрямку? І якщо дійсно збройні сили України зараз дуже важко буде їм зупинити, ми про це навіть говорили попередні декілька хвилин з Вадимом Денисенком, чи можуть вони дійсно використати цей шантаж в реальності? Ось у чому справа: вони постійно погрожують ядерною зброєю. Я ще пам'ятаю чи всім навіть Бориса Єльцина, який також натякав Білу Клінтону про ядерну зброю під час події в Сербії. Тобто, це класика, це класика для російської політики будь-якого рівня постійно погрожувати ядерною зброєю. Тому немає нічого в цьому дивного. Інше питання. А чи є в них така можливість, а, чи придатна ця ядерна зброя для безпечного використання в першу чергу самої ж Російської Федерації? А саме для неї, чи є вона безпечна? Ні, згідно з цією аналітикою, яка є. На сьогодні ми розуміємо, що велика кількість межконтинентальних балістичних ракет, які є на озброєнні російської триади, ядерної триади, вони не придатні для безпечного застосування. Тобто, це буде проблема в першу чергу для Росії з великою вирогідністю, що це може вибухнути в їх повітряному просторі або безпосередньо на їх території в шахті. А тому в Росії це розуміють. Це розуміють, що найголовніше це дуже добре розуміють і наші міжнародні партнери. Тому цей шантаж він. І залишиться всього на всього яким будуть використовувати в майбутньому російські політикани, але не більш того.